Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я до вас з кашеміром. Досвіду вив'язування з кашеміру в мене немає. Ця пряжа, ця бобінка пів кілограма кашеміру куплена мною дуже давно. І тут дві жінки. Одна з минулого, інша з сьогодення. Зробили так, що я буду в'язати з кашеміра. Перша жінка з минулого – це Коко Шанель, яка сказала, що життя занадто коротке, щоб не носити кашемір. Дівчата, це переконливо. А друга жінка – це Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані», яка започаткувала е, сумісний проєкт «Дівчатка_такі_дівчатка». І ми, дівчатка, будемо для себе коханих і для своїх подруг в'язати до весни вироби по трьох номінаціях. І одна з цих номінацій для себе коханої, для себе найкращої і з найкращої або дорогої пряжі. Все склалося, пазли склалися, і я тепер розумію, чому ця бобінка лежала в мене так довго. Коли я взяла цю бобінку в руки, я розуміла, що про кашемір я не знаю нічого. Кашемірових речей в мене в гардеробі ніколи не було, і я з такої пряжі не в'язала. Чи дійсно це кашемір, не знаю, тому що я купила її в стоковому магазині, в інстаграмі, і будемо сподіватися, що сам продавець знає толк в пряжі. То про кашемір. Що таке кашемір? Це вовна із пуха кашемірських кіз, яких вперше стали розводити в Кашемірі, це штат в Індії. Зараз це виробляють кашемір в основному в Китаї і в Монголії. Дуже високо в горах живуть ці козенятка. І чим різче континентальний клімат, чим різче буде температура падати в горах, різниця в температурі взимку і весною, тим більше буде пуха у цих кіз.
В Європі вперше кашемір потрапив в гардероб Жозефіни. Наполеон дарував шалі з кашеміром. До речі, у Жозефіни їх було більше, ніж чотириста. І ось так от з легкої руки Наполеона і Жозефіни так впевнено до, до сих пір у нас в, в гардеробі. Як же отримують кашемір? Після зимовки в горах цих кіз вичосують. Спеціальними гребенцями вичосують, не стрижуть, а вичосують. З одної кози можна зібрати тільки сто-двісті грамів цього пуха. Товщина цього пуха в десять разів, ні, в чотири, десь в чотири рази менше, чим людський волос. На один джемпер уходить десь пуха з трьох кіз, а на пальто з п'ятнадцяти. То і зрозуміло, чому кашемір, кашемирові вироби такі е, дорогі. Всі операції по виготовленню кашеміру, вони ручні до сих пір. Ну, виключення там е, виробництва в Китаї і тому подібне. Колір кашеміра, до речі, він завжди матовий, не блискучий, ну, трошки є, і натуральних відтінків. Яркого забарвлення кашеміру не існує. Виробники намагаються кашемір не фарбувати в яркі відтінки, щоб не псувати хімію, структуру волокна. І кашемір так само буває двох видів: кардний, вона більш товста, мені здається, що це кардний меринос у мене, бо він товстенький. Ой, не меринос, а кашемір. І, і гребена, вона тоньше. Є різновидності кашеміра, називаються паш, пашміна. Пашміна. Це як бебі, бебі кашемір. Його вичісують з молоденьких кіз або вперше, перше, перша стрижка. Це бебі кашемір, або беруть з гру-, з грудей і живота. Такого пуха можна набрати тільки тридцять грамів з кози. То ви уявляєте ціну цих виробів. І <clears throat> я коли це все понаходила, то я зрозуміла, що Ну, це точно не може бути сто відсотків кашеміром, судячи по ціні. Да, це було дорого, порівняно з мериносом і тому подібне. Але не настільки, як от ось, да, що я хочу сказати, що я ще знайшла яку інформацію, що кашеміра в мас-маркетах не буває. Zara і інші бренди з кашеміру вони нічого не виробляють. Бренди, які виробляють з кашеміра, це Кучинелі, Лоро Піано, там, де светрик вартує тисячу євро мінімум. Ці бренди виробляють саме з кашеміру. А для того, щоб здешевити цей, то роблять мікси з пряжі. Скоріше думаю, що це в мене мікс якийсь. І, і його, щоб зменшити ціну, його змішують з мериносом, шовком, вовною. І ем, як відрізнити, да, це ж цікаво, відрізнити виріб. Я не, не кажу про пряжу, а виріб. Виріб, ем, кажуть, що він наче хмаринка. Він окутаний, на, от така, ну вона тут є, звичайно. Окутаний такою хмаринкою. От ці волосочки пухові, вони стирчать із виробу, їх неможливо пригладити. І це кінчики волокон. Матовий колір і дуже м'який. Кажуть, що якщо помацати кашемір, то його вже точно ні з чим не приплутаєш. Дуже м'який і дуже теплий. Якщо його пожмати і зажати його в руці, то буде дуже тепло. І він не електризується. І це про кашемір, і я щось хочу вас запитати. Дивіться, що я ще знайшла. Про вовну взагалі. Вовна відрізняється тим, що і кашеміру в тому числі, що в своїй структурі під мікроскопом він має чешуйки, такі самі, як у нас на волоссі. І е, оця е, здатність вовни і кашеміру зберігати тепло, вона пов'язана саме з цими чешуйками. Боже, у мене якийсь науковий ракурс відбувся на каналі. Але ладно, це важливо, дівчата. І чешуйки, вони зберігають повітря. І тому так тепло в виробах з вовни, а з кашеміром в тому числі. І в мене питаннячко.
Ми використовуємо на волосся кондиціонери для того, щоб пригладити, загладити ці чешуйки, щоб вони не стирчали. Але ж ми використовуємо кондиціонери і для полоскання виробів. Я, наприклад, користуюся. І іноді навіть брала свій кондиціонер для волосся, тому що мені хтось там десь там, я почитала або а, почула у якихось блогерів, що а, вироби можна і треба прати і полоскати шампунями для волосся і кондиціонерами для волосся. Тепер у мене питання. А ми щось, може, не так робимо? Нащо загладжувати ці чешуйки, якщо вони впливають на теплопровідність, якщо вони впливають на теплопровідність? Чи потрібен кондиціонер? Якщо ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка, бо я щось зайшла в тупий кут. Окей, що ж, <laughs> так довго я вам розповідала про це все. Ага, ні, ні, ще не все розповіла. Я ще В Т О не проводила. До речі, я зв'язала вже такий собі зразочок. Буде у мене кофтинка. Вибрала собі отакий візерунок. Зразочком я <laughs> називаю тепер. Я останнім часом починаю з маленьких деталей, або з рукавів, або з поличок. Мені так зручно, класно і мені так подобається таке вязання. От така у мене полуполичка, да, почала поличку вже вив'язувати. Петелечки лягають добре. В Т О я не проводила, але я бачила у багатьох дівчат-блогерів, що вони, коли купляли е, кашемір, то в них трошки було роздратування з приводу того, що не випускає пушок, оцей, да, оту хмаринку, яка мала бути від кашеміру, і вони їх прали декілька разів. Може, і в мене така історія буде, не знаю. А бачите, як в полотні воно цікаво? Да? Як меланжевий ефект. В бобінці того немає, А в виробі прям є трошки меланжевого ефекту. І хто, дівчата, щось знає про прання, дійсно, про прання кашеміру, як його треба правильно прати і чи використовуєте ви дійсно кондиціонери і навіщо? От про чешуйки я якось так е- підвисла. Якесь питання в мене прям не виходить з голови. І е, для себе, нарешті, переходжу до в'язанечка. Якось кашемір мене трохи е, заінтригував, починаючи від того, де він з'являється, високо в горах ті кози бігають і закінчують том, тим, чим, я, чим же його прати. І, звичайно, мені неприємний той факт, що е, на етикеточках, на виробах такі пишуть кашемір, кашемір, а виявляється, в мас-маркет його немає. Ну, ось так, ну ладно, будемо вважати, що в мене це кашемір, смісовочка, хай буде так. І буде ось такий в мене виріб. І я дякую і Коко Шанель, і Томочки за те, що вони мене спонукали нарешті достати з е, темного кутка цю пряжу. Я думаю, що вона буде в виробі дуже класно дивитися, і я її буду з задоволенням носити. Час на те, щоб перетворити її в виріб, в мене є до сьомого березня. Пишіть мені про кашемір, я вас дуже прошу. Не лишайте мене сам на сам з цими думками. І я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До нових зустрічей. Все буде Україна!